Пам'ятка для батьків під час військової небезпеки. Мета пам'ятки – надати інформацію щодо дотримання правил безпеки під час військового стану для збереження здоров'я, безпеки свою та своїх дітей. Зберігайте спокій у будь-якій ситуації. Батьки – це найголовніший ресурс для дитини. Якщо ви спокійні, то й діти будуть спокійнішими. Зберігайте психологічну рівновагу. Не піддавайтеся інформаційному хаосу. Читайте тільки офіційні джерела. Не пропускайте крізь себе кожну новину, але реально оцінюйте загрози. Говоріть дитині правду і водночас оберігайте від негативу. Розробіть спільні плани дій для різних ситуацій. Дошкільники краще сприймають інформацію в ігровій формі. Наприклад, дорослий – це капітан, а діти – його команда. Опишіть, проговоріть, прорепетируйте дії кожного учасника в різних ситуаціях: повітряна тривога, звуки вибухів, евакуація. Це скоротить час на збори і допоможе уникнути паніки в надзвичайній ситуації. Підготуйте інформацію про дитину. Запишіть інформацію про дитину на внутрішньому боці її верхнього одягу або покладіть папірець у кишеню штанів. Зберіть тривожні валізки. Збирайте тривожні валізи разом із дитиною в ігровій формі. Хай у кожного члена команди буде своя валізка. Це сприятиме формуванню відповідальності та забезпечить залученість малюка у спільну діяльність. Допоможіть дитині перемикатися зі стресової ситуації. Дитяча психіка влаштована таким чином, що діти швидко перемикаються з однієї ситуації на іншу. Але негативні емоції, реакції можуть загрожувати в разі повторення подібних стресових ситуацій. Як відвернути увагу дитини? Спокійним голосом запропонуйте випити води. Попросіть перевірити, чи политі квіти. Попросіть дитину щось вам подати. Наприклад, пульт від телевізору, газету чи книжку тощо.
Не забувайте про тілесний контакт, більше обіймів та погладжувань. Якомога частіше і більше обіймайте, погладжуйте одне одного, і дітей, і дорослих. Під час тілесного єднання в організмі підвищується рівень гормону, що відповідає за відчуття спокою та безпеки. Бережіть себе та своїх дітей.